Привіт усім, ох уж і давненько мене було на Ютубі, все через моє навчання в універі. Дякую усім своїм спонсорам, що продовжують підтримувати мене у такий складний час, але перш за все, друзі, донатимо зе ес у, як і з попереднім оглядом я перескажу коротко сюжет кожної серії, а починається вона з епічного наближення камери до п'ятірки і фразою Джотаро.
Скоро.
І для другої половини аніматори зробили новий опенінг, як завжди офігезний. Вертоліт фонду з-під вагона садиться з цінним пасажиром аля союзник, що виявляється собакою стенд-юзером. У Польнарефа з ним склалась міцна дружба. Так, мої шановні глядачі, тепер увесь сезон наповнений жартами про пердьош та інші туалетні ніштяки. На полювання за командою Джостарів виходить ще дев'ять прибічників Діо. І перший вже дістався до них, навіть будучи незрячим. За допомогою стенда і палиці він добре орієнтується. Ендул встигнув перебити працівників фонду з-під вагона, де їх у такому стані знайли під'їхав шість герої. Його водяний стенд був готовим напасти на Польнарефа та Кагойна. Кагойна осліпило, і Польнарефу довелося взяти його на руки, а згодом їхню машину затягнули у пісок. Абдул вигадав хитрість і почав кидати свої залізні кільця, а при появі ворога викликав Magician's Red, але він лише його зачепив. Джотаро схопив пса Непатрона і вони полетіли прямо до володаря стенду. Звісно, ворог здогадався, що вони перебували у повітрі і почав атакувати їх навмання, тому Старплатинум узяв ігги та швирнув у Ендула, а сам Джоджо опинився позаду нього. Старплатинум дав по башці Ендулу і як заорав, що капець. Досить кумедна серія через стиль, у якому намальовані комікси та найофігезніше аутро. За протагонистами стежать брати Оїнго-Боїнго. Старший брат Оїнго має здібність перевтілюватися в іншу людину, а молодший брат Боїнго може передбачати близьке майбутнє, а його передбачення на сто відсотків точне. У коміксі він прочитав, що у кафе Максим треба у чай підлити отрути і тоді вони помруть. Як було в коміксі, герої замовили чорного чаю, але вони його не випили, бо з'явився Ігги, за яким погналися Джозеф та інші. Наступне передбачення говорить, якщо підкласти бомбу замасковану під апельсин у машину, тоді Джотаро розірве навпіл. Але на місці Джотаро опинився Оїнго через свій стенд перевтілення, і це його розірвало навпіл та не смертельно. Один хлопчина знаходить меча, і той оволодів його розумом. Виявляється, що у цьому мечі живе стенд Анубіс без господаря, а тому сам зомбує собі господарів. Чан піддається впливу меча та намагається вбити Польнарефа. У вирішальну мить Сільвер Черіот використовує секретний прийом. Польнареф підбирає меча і ледь сам не стає заручником меча.
Разом із Джотаро вони збиралися віднести меча у безпечне місце, але по дорозі зайшли до єгипетського барбершопу. Барбер схопив меч, Польнареф був готовий до такого повороту подій. Минулий трюк не спрацював, бо Анубіс запам'ятовує усі атаки, з якими стикався раніше, і ставав усе сильніше. До поєдинку вступив Джотаро, голими руками Стар Платинум ловить лезо і розламав навпіл. Та навіть у зламаному вигляді меч становив загрози, під свій контроль узявши Польнарефа, смертельне комбо меча та шпаги. Вдруге лезо схопити не вдалося, а тому він наносить удар в шию. Стар Платинум не витримав двох клинків і меч входить у Джотаро. Поки Анубіс втратив пильність, Стар Платинум розтрощив лезо на друзки. Все ще залишається друга половина, яка вдало потрапляє у річку Ніл на довічне ржавіння. Дана серія наповнена украй туалетним гумором, дивними розетками посеред пустелі, куди обов'язково всуне пальці Джозеф, від чого його вдарило струмом і його тіло почало притягувати металічні предмети. В арсенал пішов крінжованький фансервіс не тільки з молодими дівчатами, а й з бабусями, разом з дупою і цицьками ворожої стенд-юзерки на весь екран. А квінтесенцією усього цього стало. У кінці Абдул та Джозеф перемогли її, буквально затиснули з обох боків, ледь не розчавивши. Мій мозок потерпів психічне порушення, це навіть жахливіше за той епізод з орангутангом. Поки Джозеф і Абдул розбиралися з ворогом, за Джотаро та Польнарефом шпигував огидний чоловік, на лобі якого прямо написано «педофіл». Своїм тіньовим стендом Олесі перетворив Польнарефа на дитину, от якби замість нього був Джозеф, ех, будучи дитиною, Польнареф не зміг попередити Джотаро, бо його розум поступово стає відповідно дитячим. Проте він міг захищатися Сільвер Черіотом, який також став малим. Мила панночка забрала до себе Польнарефа. Ой, там така люта крінжа відбулась, що капець.
お前ごときに両方やるというのは。スティッキーフィンガー。
Від пані позбувся ворог, перетворивши її взагалі в ембріон, тож Польнарефу довелося тікати. Перемога над Олесі полягала в хитрощах. Дивно, що трирічна дитина змогла додуматися до цього, а ще дивніше, що ембріон зміг вижити впродовж декількох хвилин. Олесі випав з вікна і зустрівся з Джотаро, навіть дитиною він зміг навалити йому по їбалу.
Um, what the Sigma?
Компашка дібралась до Каїру. Щоб дізнатися, де знаходиться маєток Діо, вони завітали до бару, але ніхто з відвідувачів не знав, окрім одного любителя азартних ігор. Як не дивно, цей чоловік був найманцем Діо і в обмін на інформацію запропонував зіграти з ним в азартні ігри. Першу ставку поставив Польнареф, він, звісно, програв і Д Р Б вкрав його душу, заточивши у фішку. За справу береться Джозеф, все ж таки має неабиякий досвід, але у власній ж грі програє. У гру входить Джотаро і обирає покер, у чому Д Р Б найвправніший. Щоб Д Р Б не мухлював для роздачі карт, покликали хлопця. Якщо Д Р Б отримає шість фішок душі Джотаро, то він виграє, а щоб виграти Джоджо, йому потрібно забрати відповідно шість фішок діда та Польнарефа. Джоджо став давити на Д Р Б своєю стійкістю і зухвалістю у рішенні поставити на кон душі Абдула Кагоїна. Як виявилося, хлопчина був підставним і він роздав фігові карти Джотаро. Але коли Джоджо поставив на кон душу власної мати, то Д Р Б не зміг поставити рівноцінне у вигляді інформації про стенд Діо і він вибуває з гри, а душі Джозефа та Польнарефа повернулися до тіл. Наш улюблений Холхорс знову висувається проти Джостарів, але не сам, а з Боїнго. Поки добиралися до міста, вони зустріли жінку, яку Холхорс вдарив ногою, бо на шиї виявився скорпіон, і вона подарувала йому намисто. За новим пророцтвом, Холхорс засунув пальці в ніс Польнарефу, після чого вони усі попадали непритомні, геніально нічого не скажеш, Боїнго і Холхорс відступили, у коміксі проявилося друге пророцтво. Якщо вистрілити у трубу рівно опівдні, то Джотаро помре. Холхорс заплатив робітникам, щоб вони зняли шматок труби і він вистрілив туди, але Джотаро врятувало чих Польнарефа. Передбачення не виконалось через те, що годинник Холхорса поспішав, ті кулі повернулися до свого власника прямо в лоба, дивом лишився живим.
ホルホースボインゴコンビ。
Місцевому жебракові в лапках дали глянути на фотку, той, кинувши слова «за три години знайду», зняв образ жебрака і поїхав на крутій тачці. Дана серія повністю присвячена пригодам Ігги. Він натрапив на ту саму будівлю, у якій мешкає Діо. На варті маєтку, звісно, був сокіл з крижаним стендом. Того чоловіка-жебрака, на жаль, вбили величезною бурулькою. Ігги зовсім не хотів втручатися у ці всі діла з Діо. Хлопак, що шукав собак, яких давно вбив Петшоп, проліз на територію будівлі. Ігги не зміг залишитися байдужим та врятував хлопця від сокола. У битві в каналізації Ігги відірвало передню лапу, він сховався під водою, але не врахував, що крижаним стендом Петшоп може заморозити воду.
Єдиним виходом лишилося викопати підземний тунель, що вів прямо до печери, де засів Петшоп. Іггі зняв захист і на хвилі долетів до ворога та відкусив йому клюва, що спричинило вибух. Іггі відкинуло на поверхню та сил плисти до берега не мав, він майже не потонув, бо його знайшов той самий хлопець, пес крокував до побратимів, тут до них же доєднується Кагоїн з такими сасними окулярами прямо як в матриці, і тепер команда знов у повному складі. Іггі відвів чуваків до маєтку Діо, їхня подорож добігла до кінця, тепер залишилося одне – нарешті розібратися з Діо. На вході їх уже чекали дворецький молодший брат Дербі. До світу, створеного ілюзіями, він затягує Джотаро, Джозефа та Кагоїна. Так само, як і старший брат, він обожнює азартні ігри, колекціонувати душі людей у саморобних ляльок, та на відміну від брата Теренс не обманює. Дербі запросив їх пограти у комп'ютерні ігри, першим з ним зіграв Кагоїн у гонки, але програв. Розбиратися з молодшим Дербі усівся Джотаро, він обирає бейсбол, у що Теренс грає найкраще, натомість Джоджо абсолютний нуб в іграх. Він пропускав атаки, поки не запам'ятав, як їх відбивати, і дещо хотів перевірити. Стенд Атом може дивитися на душу прям як рентген і бачити відповіді так чи ні на запитання.
Yes, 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 yes. Yes.
Таким чином, Дербі і перемагав своїх жертв. У наступному раунді Джотаро нападав, він зняв свого картуза і подавав сигнали дідусеві. Вони зробили таку хитрість, що у бейсбол насправді грає Джозеф, тим часом Джотаро просто називає свою атаку і саме його перевіряє Дербі на правильність відповіді, що вводить його в оману. Він украй розгнівався і вирішив перевірити на мухлювання, але нічого не знайшов. Хомран змусив Теренса визнати поразку, і душа Кагоїна повернулася.
もしかしてオラオラですか？ Yes, yes, yes. Oh my god.
Паралельно Абдул, Польнареф та Ігги зайшли в будівлю та вбили господаря стенду, що створював ілюзії. Абдул прочитав дещо на стіні, що викликало жах на його лиці. Коли він обернувся, то на нього напав Ваніла Айс. Перед смертю він відкинув Польнарефа та Ігги, тим самим врятувавши їх. Польнарефу пощастило присісти від горя, ухилившись від наступної атаки. Вони втекли у іншу кімнату. А далі пішли на верхній поверх. Польнареф та Ігги стали в очікуванні Ваніла Айса. Підступно заявившись під ногою Польнарефа, він розчинив його пальці, і тепер Польнареф не може нормально пересуватися. У суцільному безладі герої зникли, тут і несподівано постав Діо, та як виявилося, то була підробка зі сторони Ігги.
За таку витівку розлючений Айс бив Ігги до смерті. Польнареф спробував відволікти його на себе. Він дізнався, як визначити пересування ворога за допомогою піску. До атаки був готовий, і Польнарефу вдалося проштрикнути йому мозок, але Ванілла Айс вже не людина, а вампір тому і не помер. Польнареф не міг пересуватися, навіть Сільвер Черіот не витягнув його з-під наступного удару Ванілла Айса, який постійно звужував коло, щоб настигнути Польнарефа, та в останню мить Ігги зібрав усі свої сили перед смертю і витягнув його наверх. Польнареф покінчив раз і назавжди з Айсом, заманивши його на сонячне світло. Тим часом Джотаро, Джозеф і Кагоїн натрапили на вампіра, що прикинувся жінкою. Джотаро змусив Бовдура провести їх до кімнати Діо. Польнареф уже зустрів Діо на сходах, дану сцену максимально розібрали на мемчики. Через стіну пробиваються супутники, а Діо тікає. Вони пішли наверх до кімнати, де посередині лежала труна. Як тільки Бовдур поліз відсувати кришку труни, то сам і опинився там. Усі раптово побігли до вікна та випригнули. Сонце сіло і настала ніч, а це означає, що Діо тепер може вільно пересуватися містом. Джозеф і Кагоїн поїхали на пікапі, за ними погнався Діо на іншій машині. Кагоїн спробував атакувати своїм смарагдовим сплеском, але вмить Діо відбив усі атаки пальцем, а потім кинув тіло водія у пікап, машина перекинулася і вибухнула. А Кагоїн та Джозеф несподівано перетворилися у спайдерменів. Натомість Польнареф з Джотаро приїхали на мотоциклі до місця з аварією. Хайрофент Грін атакує Діо з усіх сторін, тут Діо вперше каже The World і зупиняє час, після чого Кагоїн перетворився у пончик та влетів у резерв з водою. На межі смерті він розкриває секрет сили стенду The World, що полягає в часі, та намагався попередити Джозефа, вистріливши наостанок в годинник. Джозеф зрозумів посил, поки тікав від Діо, щоб захистити своє тіло, він покрив його геміт пеорплом, наповнений хамоном. По цій причині Діо передумав бити його. З цього моменту Діо почав використовувати брудний прийомчик з ножами. Джотаро дропнув ще один мемчик.
俺のスタープラチナと同じタイプのスタンドだな。
何を手間取っているのだ、シアーハートアタック。
オロ。
В останніх двох серіях аніматори додали сценку з Діо в опенінгу, що дуже круто.
For promiscuous, my style is ridiculous.
Excuse me, brah. You're excused.
Діо вже хотів нанести удар, та краєм ока помітив, як Джоджо поворухнув пальцем. Після відновки часу вони магічним чином відкрили здатність літати. Стар Платинум тепер у зупиненому часі зміг ударити Діо в живіт, але це не допомогло, бо Діо загоїв свої рани, випивши крові, і дістав увесь арсенал ножів, у стоп-часі розставив навколо Джотаро. Стар Платинум відбив майже усі, та декілька проштрикнули ціль, а Джоджо розумник підклав під одежу книги. Він прикинувся мертвим, очікуючи на слушну мить, але втрутився Польнареф, як з'явився, так і зник з кадру. Діо знов перемкнувся на ненависного Джотаро. Джоджо намагався не дихати, навіть призупинив серцебиття все заради забаганок ворога. Випадково їхня битва призвела до вулиці, де лежало тіло діда, і з новими силами Діо розпочинає поєдинок. Відтепер Діо може зупиняти час аж на цілих десять секунд, а потім такий. Він хотів дістати тіло Джотаро, але не зміг навіть зрушити з місця. Джоджо підійшов ззаду і врізав йому по нозі. Кулак Стар Платинума зіткнувся з ногою Зеволда, стенд розлетівся на друзки разом з його власником. Фонд з-під вагона забрало тіла Діо та Джозефа. В надії оживити дідуся Джоджо змусив перелити кров з Діо, а Стар Платинум робив штучне серцебиття, і, о диво, наш жартівник від Бога повернувся буквально.
貴様のおかげで蘇ったぞ。てめえ。ま、待て、ジョータロウ。
Тіло Діо знищили на променях сонця, а пані Голлі вичухалась від недугу. Чудовий фінал для третьої частини.
Patriot.
Ця частина мені сподобалась своєю неймовірною анімацією, визначною мальовкою та музичним супроводом, щоправда, сюжет дещо прямолінійний та передбачуваний. Багато хто каже, що хрестоносці зоряного пилу цікавіші за попередні частини, бо тут запровадили стенди, але особисто для мене друга частина нічим не поступається третій. Також я помітив відступ від самої концепції химерних пригод Джоджо, як написав один коментатор, в другому та третьому сезонах протагонист Джотаро зазвичай пафосно стоїть осторонь, тоді як більшість часу приділена супутникам, ще й від химерного нічого не залишилося. Влучніше опис третій частині не сформулювати. Звісно, епізод «Місто трупів» був досить химерним, та це лише виключення з-поміж інших епізодів.
Попри це, мені подобається, що другорядним персонажам приділено час, що розкриває їх. Дана частина мене вибісила величезною кількістю фан-сервісу на квадратний метр, можливо, саме туалетний гумор і підняв її популярність, але й ну не можна було вигадати щось геніальніше. А я думаю, на цьому закінчувати, зустрінемося в огляді мозковибухової четвертої частини.